Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Разом погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь. Це для мене, це для мене, амінь. Дивіться, хочу зачитати декілька віршів. Це з послання до Єфесян, перший розділ. Тут написано так, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив, скажи, благословив нас, мене, тебе у Христі, благословив нас у Христі. Амен. Це для мене. Всяким духовним благословенням у небесах. Бо Він обрав нас у Христі, обрав мене, тебе у Христі, раніше створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові, наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі. Ще раз повертаємось до цієї думки. Бог благословений, і Він благословив мене і тебе у Христі. Якщо ти у Христі, ти благословенна людина. Благословіння працюють в твоєму житті, вони наповнюють твоє життя. Амінь. Вони починають текти звідусіль твоє життя. Ти благословенна людина. І Господь, написано, Бог Батько, Він обрав нас у Христі. Для чого? Для того, щоб ми стали спадкоємцями, дітьми Божими, щоб усиновити нас через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі. Амінь. Це для мене. Я спадкоємець, я дитина, я в ньому, я благословенна людина. Амінь. Благословенне благословіння течуть в моє життя, в кожну сферу. Вони прям течуть, небеса відкриті, брами небесні відкриті, дощ благословіння виливається. Амінь, амінь, амінь. Великий дощ благословіння, він проявляється в моєму житті. І ось думка. Якщо я сьогодні маю розуміння, що Бог благословив нас у Христі, і це дійсно так, то я повинен зрозуміти, що я благословіння і для інших, з ким би я би не зустрічався сьогодні в своєму житті. Ну, наприклад, якщо ви хочете одружитися, то уявіть, коли ви будуєте стосунки. Не з мотивацією, вона буде мені прати шкарпетки, готувати борщі, я буду з нею займатися сексом, я, мені, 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 я, для мене.
А ти заходиш в ці відносини. Я благословенна людина, я хочу зробити її життя благословенним. Я хочу дарувати і виливати на неї любов і благословіння, щедроти, милості, милосердя і любов, повагу. Я хочу сьогодні прийти в її життя, щоб воно стало кращим, щоб воно стало благословінням. Я нічого не очікую. Тому що якщо в тебе очікування, ну, наприклад, що вона тобі буде борщі гарні готувати, а якщо вона буде погано готувати, то ти що, розлучишся, ти розіб'єшся, ти підеш бухати, що ти будеш робити? Тому, коли ти розумієш, що я у Христі благословенна людина, і з ким би я не стикався в своєму житті, я несу благословіння, я впливаю цим благословінням, я служу як благословенна людина, я виливаю це благословіння на інших людей, і це змінює інших людей. То тоді сьогодні твій підхід до життя і твоє ставлення до життя, воно буде трошки іншим. І коли ти заходиш, наприклад, в відносини, і ти заходиш, я не шукаю нічого для себе, я просто хочу зробити її щасливою. Я хочу просто, щоб вона була благословенною людиною біля мене. Ти ніколи не розоб'єшся в своєму шлюбі. Ти ніколи не будеш розчарований, ти ніколи не будеш засмучений. Чому? Ти побачиш, що це працює в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Тому ти благословенна людина у Христі. І хай всі люди, які з тобою стикаються, вони переживають це благословіння, яке виливається і проявляється в їх житті. Будь благословенною людиною, яка благословляє інших своїм ставленням, присутністю, молитвами, жертвами і служінням. Амінь.